Всім привіт! На зв'язку Школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми поговоримо про дуже класну тему, яка вам у вашому житті та у житті ваших близьких підсвітить тему того і сферу, яка буде активною весь грудень місяць. Це серединна точка сонячного затемнення. Це така астрологічна, одна з астрологічних методів прогностики, але для вас вона цінна тим, що ви зможете самі собі бути астрологами і зрозуміти, які події і в якій сфері життя, і з чим вони будуть пов'язані, будуть розгортатись у вас весь активно грудень місяць.
І так, спочатку ми маємо повернутися з вами подумки, не знаю, через Google Фото, якщо вам зручно, нам особисто зручно, тому ми завжди вам рекомендуємо також так робити. двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. Саме там відбулося сонячне затемнення, про результати якого ми сьогодні, власне кажучи, і будемо говорити. Для цього ми тут і зібрались. Згадайте, що відбулося поблизу цієї дати, які у вас були думки, чого вам хотілося, можливо, якісь ідеї, якісь задачі, якісь відчуття. Взагалі, що відбулося? Згадайте, зафіксуйте це на десять хвилин в думках, далі ви зрозумієте, що з цим робити.
Нам цікаве майбутнє, а саме нас цікавить друга половина грудня місяця, тому що там активується та сама серединна точка, яка й покаже, куди привела подія або процес, який був створений, запущений, або якісь перші кроки були зроблені, сформована ситуація сонячним затемненням у вересні. Тобто, коротко, те, що починалось у вересні місяці, зараз у другій половині грудня буде максимально проявляти себе, показувати. І взагалі, починаючи з грудня, весь січень, трошечки ще місяця лютого, у нас буде активна саме ця сфера. Ніби як ми будемо пожинати плоди того, що почалось у вересні місяці.
Серединна точка покаже зовнішньо результати системної та дисциплінованої роботи, запущеної затемненням в Діві. Адже Діва, Діва, вона якраз про цю системну та дисципліновану роботу, перетворюючи впорядковані деталі на масштабні можливості і нові горизонти. Тобто перед нами такі великі старти починаються. Буде цікаво, чому? Тому що серединна точка, вона в стрільці, а стрілець, він не посидючий, він не може сидіти на місці, йому постійно хочеться більше, вище і далі. Але давайте більш детально і покроково.
Що це може бути? Як нам зрозуміти? По-перше, буде відбуватись максимальне розкриття структури. Тобто те, що дівою, да, було впорядковано, систематизовано, ретельно підготовлено під час вересня місяця, перші кроки могли бути зроблені вже в вересні, в жовтні, в листопаді. Всі, весь цей план, він тепер проявляється у великому масштабі. Як це може відбуватись? Це буде реалізація ретельно продуманих планів, це результати роботи, яку довго налагоджували, яку ви намагались якось продумати, прописували собі хід ваших думок і процесів, виявлення ефективності чи слабких місць у системах, проєктах, процесах, коли ви вираховували, де ви можете бути десь не до, і ці прогалини заповнивши цієї осені, ви зараз будете все це масштабувати. Також це про енергію експансії. Стрілець, він дає бажання розширювати наші горизонти та виходити за межі звичного. Це найамбіційніший знак зодіаку, тому ми очікуємо масштабні кроки та запуск нових проєктів, нові можливості для розвитку, для подорожей, для навчання, тобто для розширення горизонтів і свого світогляду, як в масштабі нового навчання, так і виходу за кордони, наприклад, і поїздки, і подорожі, теж розкриття нових для себе вражень. І також активне втілення ідей, які були раніше тільки на папері. Тож грудень – це той місяць, коли ми починаємо розкачуватись і діяти, і виходити на нові кордони особисті.
Так, також а, сила бачення. Юпітер, який є управителем Стрільця, підтримує стратегічне мислення та усвідомлення сенсу. Будьте уважні до напрямку своїх рішень. Зараз можна побачити, куди веде системна робота. Ідеальний час для планування масштабних змін, стратегій, презентацій і пропозицій. Прозорість і усвідомленість. Структурована енергія Діви плюс експансія Стрільця допомагає інтегрувати деталі та бачення, роблячи процеси і результати зрозумілими. Може проявитися як ясність у власних цілях та пріоритетах, відчуття сенсу зробленого та наступних кроків, та, коли ви не можете вже задовольнитися тим, що маєте, а розумієте, що є куди рухатися далі, і найважливіше, ви розумієте, як саме вам рухатися далі для досягнення своїх амбіційних цілей. А впевненість у власних рішеннях та масштабі дій. Розуміння, що я можу більше і я вартий більшого. Тому буде цікаво.
І як нам зрозуміти, де проявиться результат затемнення саме для вас, саме у вашому особистому житті? Ви це можете зробити і для себе, бути, знову ж таки кажу, самі собі астрологами, і для своїх близьких. Що вам для цього потрібно зробити? Як мінімум потрібно просто знати, за що відповідає кожен дім гороскопу. Ви у просто Google вбиваєте свій гороскоп, будуєте його, гороскоп народження себе, своїх близьких, і на що треба звернути увагу. В своєму гороскопі потрібно знайти двадцять дев'ятий градус Діви і зрозуміти, яка, який це дім гороскопу. І подивитись, куди потрапляє цей градус, цей дім, це є сфера вашого життя, і це означає, що саме там почалася історія, про яку ми сьогодні говоримо. Початок був там. Та сфера, вона є е, структурна, прагматична, часто прихована за деталями та обов'язками. Але вона вам точно підсвітить, що в цій сфері вашого життя відбулись якісь зміни. Було закладено Всесвітом процес на зміни, на те, що цієї сфери життя буде стосуватись такі відчутні події. А потім нам потрібно звернути увагу і подивитись, де в вашому гороскопі двадцять восьмий градус Стрільця, кінець знаку також, і зрозуміти, що саме в цьому домі, де у вас, куди у вас потрапляє двадцять восьмий градус Стрільця, в цій сфері у вас будуть масштабні зміни. Це тема серединної точки, де проявляється вже результат тих починань, які у вас сформувались у вересні, були якось на себе, про себе нагадували в жовтні, в листопаді, але саме в грудні ця сфера, вона заграє новими фарбами. Там в домі, куди потрапляє цей градус, ми вже бачимо реальний, такий відчутний розвиток подій, як ретельно продумані, систематизовані процеси, тепер вони виходять у масштаб, в амбіції, вони стають взагалі видимими і отримують конкретну форму в цій сфері, де у вас двадцять восьмий градус Стрільця в цьому домі. Таким чином, затемнення вересень і серединна точка грудень, вони з'єднують між собою дві сфери вашого життя. І ваша, ваша задача ці дві сфери між собою якось пов'язати, що з однієї сфери народжується інша. Тут є зв'язок. Одна показує, до почалися організаційні дисципліновані зміни, а інша, де ви побачите їхній зовнішній і масштабний прояв. Якщо це здається досить для вас складним, ми завжди на зв'язку, на своїх сторінках в Інстаграм ми завжди допомагаємо, у нас є дописи про ці всі показники, тож ви можете нам написати. А також у нас взагалі є на нашій навчальній платформі на квізі у нас є продукт, який називається «Затемнення», де ви можете, маючи зовсім мінімальну астрологічну базу знань, ви можете придбати цей продукт, і там вже детально буде описано, схематично і дуже-дуже просто і зрозуміло, як вам ці всі сфери поєднати, що вам з ними робити і як вам отримати результат. І також ви зможете оцінити і минулі затемнення, і зрозуміти, як вони повпливали на ваше життя в розрізі терміну на півроку, і зрозуміти, як працює астрологія, і завдяки цьому побудувати собі майбутнє, тому що на весь двадцять шостий рік там теж є затемнення. Тож посилання буде під цим відео.
Але давайте повернемося знову до цієї теми, яка нас всіх так хвилює. Я хочу, щоб ми зараз разом з вами проаналізували, які саме події відбувалися під час затемнення, під час сонячного затемнення, яке відбувалося в вересні. Тобто, що там таке відбулося в житті нашої країни, які теми піднялися, які питання нас хвилювали. Тож, екскурс в минуле. Так, астрологія працює, ми маємо проаналізувати те, що було раніше, для того, щоб зрозуміти, що нас чекає в майбутньому. Тож, двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року Міжнародне енергетичне агентство повідомлено, що Україна запустила свій перший комплекс систем накопичення енергії загальною потужністю двісті — чотириста мегаватт за годину, що значно посилює енергетичну стабільність напередодні опалювального сезону. А восьме поле, в якому відбулося затемнення, до речі, воно якраз таки про енергетику і є, тому дуже-дуже символічно. тридцятого вересня публікація дослідження Ukrainian Wartime Astronomy про відновлення астрономічної інфраструктури в Україні, зокрема плани інтеграції з міжнародною науковою спільнотою. Це символ глибинної трансформації в науковій і культурній сфері навіть під час війни. Що, до речі, як ви розумієте, набагато складніше, чим у простий, звичайний мирний час, якого ми з вами давно не бачили. другого жовтня законопроєкт про підвищення податку на прибуток банків до п'ятдесяти відсотків. двадцять першого вересня Генштаб України повідомляв про сто двадцять три бойові зіткнення за день, що є дуже високою активністю на фронті. І тут ми також з вами маємо звернути на це увагу і зрозуміти, що якщо саме затемнення запустило таку високу активність, то результатом також буде підвищення цієї активності на фронті. Center of Economic Strategy опублікувала огляд економіки України вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року, де зазначено, що експорт стагнує, імпорт росте, дефіцит торгівлі збільшується. Знову ж таки, тут про нашу ресурсність, а тут про економіку нашу. І тут, звісно, є зв'язок з попереднім відео, я думаю, ви його дивилися. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться. Ми там говоримо про місячне затемнення, і воно також стосується сфери фінансів. І тут все дуже перегукується насправді. А, проте, у нас ще є ціла підбірка відео, де ми детально розбираємо прогноз на рік для України. І там є про все, що ми зараз говоримо, тільки зараз ви вже розумієте, коли саме будуть вмикатися ті чи інші показники, коли саме чекати на події. Тому посилання на підбірку Соляру ви також знайдете під цим відео. Обов'язково подивіться, адже коли ви знаєте, що очікувати попереду, то якось морально трошки, ну, легше. Тому обов'язково подивіться. А ми рухаємося з вами далі, і зараз ми, нагадую, ми проаналізували, що було під час самого затемнення, які задачі акцентувалися, що, яка енергія була, да, про що ми з вами говорили. Давайте подивимося, куди приведе це затемнення, що нас чекає далі.
А приведе воно нас у дванадцяте поле. Хто знає, що таке дванадцяте поле в астрології, це завжди тема всього того, що зникає, це приховано, це все, що не видно очима, це треба відчувати. І також все це відбувається за зачиненими дверима. Тому серединна точка в дванадцятому домі буде у України. А це у нас починаючи з грудня місяця. Це про приховані процеси, глибинна підготовка, це стратегічні трансформації за лаштунками і невидимі широкому загалу. Чого це буде стосуватись? Як це буде розкриватись? Чого нам очікувати? Ресурси, економіка, фінанси. Це використання стратегічних запасів і ресурсів, це приховані фінансові маневри, кредити і міжнародна допомога, це підготовка систем банківської та податкової сфери до кризових або критичних сценаріїв. Звучить досить песимістично, тому що воно так і буде. Насправді, астрологічно грудень двадцять п'ятого і січень двадцять шостого виглядають дуже і дуже а, напружено. І коли у нас в гороскопі виражені дві такі сфери, два дому, як восьме поле, про що ми тільки що поговорили, і дванадцяте, це завжди про напругу і про те, що нам буде важко і кризово. Тому готуємось, вже ви про це знаєте, ви вже можете використовувати цю інформацію і якось себе підготувати в тому, в тому числі і, ну, на фінансовому, матеріальному рівні. Далі, щодо енергетики та озброєння. Це приховане, це важливо, нарощування енергетичних і оборонних резервів. Тобто ми про це з вами знати не будемо, але відбуватись це буде поза нашими очима. Модернізація та підготовка об'єктів, стратегічних запасів і озброєння, контроль і оптимізація ресурсів для майбутніх потреб без широкого розголосу і по дванадцятому полі завжди відбуваються якісь процеси, пов'язані з ес бе у. Тому таємні військові операції.
Так, так.
Далі, міжнародні відносини – це приховані дипломатичні угоди і консультації, зміцнення та перегляд стратегічних альянсів. Тобто те, що відбуватиметься зараз, воно відбуватиметься поза наших очей. Тобто ми з вами про це знати не будемо. А якщо і будемо, то не те, що відбувається <laughs> насправді. Інтеграція в нові міжнародні програми та проєкти підтримки. Підготовка до майбутніх глобальних кроків, які поки залишаються невидимими. Адже серединна точка в дванадцятому полі, вона якраз і про все те, що відбувається за кулісами, давайте так. Держава стратегія. Це перегляд планів безпеки та оборони, це реорганізація ключових державних структур, про що, до речі, вже заявляв наш президент, він вже про це говорив. А приховані стратегічні ініціативи, координація дій, що визначатимуть розвиток країни в середньостроковій перспективі. Банківська та податкова системи – це приховані маневри в банках і податкових органах, перерозподіл фінансових потоків, контроль над ресурсами, підготовка до нових податкових або регуляторних змін, використання стратегічних кредитів і міжнародної фінансової допомоги, системна перевірка і зміцнення фінансової стабільності, що ще не видна широкому загалу. Тобто, знову ж таки, зараз відбуватимуться досить важливі і серйозні зміни, проте вони не будуть афішуватися і вони не будуть для нас такими очевидними. Але це не означає, що нічого не відбувається. Ви маєте це розуміти. Відбувається зараз дуже багато, бо дуже активна прогностика України. На такій прогностиці не буває застою, навпаки, відбуваються зміни, особливо при акцентації затемнення акцентувало восьме поле, поле змін, власне кажучи. Тому вони зараз будуть відбуватися, і ми про це дізнаємося, але не зараз, але трошечки пізніше. Тому продовжуємо слідкувати за новинами, слідкуйте обов'язково за нашими прогнозами, адже вони спрацьовують дуже яскраво, особливо якщо ви наш постійний глядач-слухач, ви точно це знаєте, можете підтвердити. Ми стараємося для того, щоб ви спали трошки спокійніше, тому будемо вдячні за підтримку і обов'язково поділіться цим відео з друзями, з сім'єю. Хай вони теж сплять краще. На все добре.